І так, всім привіт! Сьогодні Minecraft Hardcore. Да, надзвичайно Minecraft Hardcore. Отже, йдемо добувати дерево. Дещо хотів вам, дещо вам хотів я сказати, що в мене на- наразі немає доступу до свого комп'ютеру, тому е, такий формат відео буде зараз лише такий. Отже, крафтим дошки, потім палки, потім кірку. І да, як бачите, тут дуже тяжке управління. Да, оце дира. Я б не хотів туди спускатися, але я краще й обійду. Так, добуваємо камінь. Я хотів вам дещо сказати, що е, потім десь я випущу. Так, я вам обіцяв, що випущу е, сейф свого мір, е, світу, але я не можу наразі. Е, десь трохи пізніше. Е, і так, е, ми знайшли село. Це дуже добре. Отже, перший день закінчилось і наступив другий. Е, що, що йдемо роз... І так, ми знайшли е, кузницю. Ідемо перевіряти, що в ній є там. І так, ось що було у сундуку в кузниці. І так, я вирішив прям чуть-чуть е, пограбувати селище. Прям чуть-чуть. Надіюсь, їм цього сіна не буде. Не так, не шкода. І так, тут виліз зомби. Це буде мій перший моб, який я вбив. І да. Так, нам потрібно добути заліза. Зараз, думаю, Гомо не буде проти, що я у нього позичу прям чуть-чуть заліза. І так, закінчився день другий. Добрий ранок. День третій. Отже, день третій почався з того, що в мене в шахті почав бити павук. Але я чуть-чуть розгубився і не зміг йому дати здачі. Але вибравшись наверх, я йому зміг. І так, повернувшись до шахти, я перевірив, чи нікого немає, і вирішив скрафтити факел. Я ще досі не розібрався в цьому управлінні, тому я розгубився, коли почали мене стрі... на мене стріляти. Чуть не вмерши, я відхилився, пішов пожарив собі м'ясо. Да, і так і закінчився мій день три. Ідемо спати. Всім на добраніч. Всім доброго ранку, день четвертий. Отже, день четвертий почався з того, що я пішов е, дивитися, як там моє м'ясо, чи не пригоріло, чи ще щось. Ні, не пригоріло, навіть зі скоринкою. Добре. Ідемо далі. І далі я вирішив добути кремній для стола лучника. Е, доволі довго я його вибивав, ну, дуже довго. Ось дивіться.
І так, я добув два кремня і, скрафтивши стол лучника, я зламав е, стіл точильника, е, пішов дивитися, які у нього є торги. Не ті, що мені потрібно, тому я вирішив зламати його, і тепер ті, що потрібні торги. Отже, йдемо добувати дерево. І так, поки я буду добувати дерево, ви, е, я вас дечому проінформую. Е, наразі я не маю доступу до свого комп'ютера, де є е, збережено той, той світ, що я вам обіцяв скинути. І да, всі умови е, сейву і цей, то я напишу в телеграмі. Отже, приходіть. І так, добувши дерево, я скрафтив дошки, потім з них е, палки. Дуже багато палок. І ось як я торгувався. Дуже багато я наторгував, всього лише одна з ізумрудів. І йдемо добу-, е, цей, купляти хліб. В першого жителя наразі не було такої змоги. Отже, я пішов до другого, і в нього е, є хліб. Отже, і так, скупивши весь хліб, я вирішив піти в шахту, але е, згадав, що у мене немає захисту. І пішов скрафтити собі нагрудник. Ось, скрафтивши нагрудник, я вирішив назад піти в шахту. І піти трошки далі, ніж зазвичай. Прям туди. І там мене очікував такий малесенький сюрприз. Чуть я не вмер. Тут мене чекав деякий сюрприз. Да, я не слідкував за своїм здоров'ям, і в мене лишалось мало хп, і кріпер мене вбив. Чуть-чуть не те, що я очікував, але... Що я хотів вам сказати, це пробне відео таке. Е, я попробував пограти на оці, так сказати, мобільні версії е, Майнкрафту, хоча це не мобільна, але е, неважно. Отже, я попробував. Можу вам сказати таке, що воно тяжке в управлінні, але для тих, у кого немає комп'ютера, може бути. Е, так підійде. Всім пока. Зустрінемося в наступному відео.